Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Приготувала черговий обзор посуду, який я купила на барахолці і в інших містах на цьому тижні. От після такого активного в нас вступу хотіла вам показати, як це все відбувається, мій похід на барахолку. То трошки так зняла. Ну, може, не все мені подобається з художньої точки зору, але не судіть суворо. Будемо далі працювати над сценарієм. Була така спроба пера. Далі показую, що я вам купила. Ну, я так розумію, що одразу треба показати те, що стоїть по центру, і що одразу з обкладинки і з перших моїх слів привернуло вашу увагу. Це в нас чайна пара, це ЛФЗ, синя птиця, синя пташка, в общем, синя птиця. Ось таке клеймо зі знаком якості.
Був сервіз цей у користуванні. Мені, на жаль, досталася тільки одна чайна пара. Вона без сколів, без тріщин. Коштує 350 гривень, але в неї підзатерта позолота. На чашці не дуже. Потім ще покажу додаткові фотографії в моєму телеграм-каналі. Тоненька порцеляна. Ось, а блюдечко ось таке затерте. Також все ціленьке, все, але підзатерте. Трохи брудне, вибачте, виправлюсь. Так, ось це 350 гривень. І одразу покажу снігурку. Ціна 350 гривень, тому що вона клеєна. Але я знаю, що багато хто їх любить, то купують в різному стані. Ну, у мене купували і в різному стані, і без руки, і клеєну, і з тріщинами. Тому придбала для вас. Ось понизу все склали, всі обломки. Ну, ось тут тільки скол не знайшли вже. А так ось тут все є. Ось такий клей. Вона трошки така пильна, брудненька. Я не буду її мити, то кому під реставрацію чи що, повитираю трошки її і мити не буду, бо буває таке, що цей клей відстає. То щоб зберегти усе як є, трошки обітру і все. Бо мало ли що то за клей. Так, інших ніяких недоліків немає. З цих тріщин, з цих місць склейки подальші тріщини не пішли. Ось, снігурка 350 гривень. Так, ось така по сусідству пташечка. Це Константинівський керамічний завод. Вся ціленька, гарненька. 400 гривень коштує. В мене є ще такі, там трошки-трошки <clears throat> облуплений клюв. От прям, ну буквально от точечно там не вистачає, зовсім трошки, то та 300. А ця без недоліків, є тільки кракелюр. Ось, бачите, то це 400 гривень.
Так, поїхали далі. Ложечки такі маленькі, як для кави, або хто не використовує багато цукру, то ось вони, це нержавійка. Ціна 200 гривень, я їх тут поклала 5 штук, а взагалі-то їх 7. 200 гривень то ціна за 7 штук. Всі однакові, рівненькі, ось так всі рівненько. Лягають одна до одної. Чашечки, краще, верніше, стакани. Стакани довбиш, ось такі старенькі, 34 копійки, дуже тоненькі, тоненькі, легесенькі. Тільки ось на них оцей знак КП чи «Комсомольська правда». Ну, я так думала, ну куди їх використовувати. Ну, наприклад, ви там Катерина Петрівна чи Конотоп Павло, так на роботі, щоб користуватися, щоб всі знали, що це ваша чашка. Ну, отак мені здається, що буде якийсь такий, можливо, цікавий подарунок. Вони по 60 гривень, у мене є їх 6 штук. Дуже гарно, ну, не було б оцих літер, то взагалі було бомба. Ну, а так, якась у мене асоціація, що це «Комсомольська правда». Так, подивимося тарілочки. Є ось такі дві тарілочки, одна 40, одна 50 гривень. Ось така ручна промальовка, розфарбування, скажімо так, малюнку ручне. Ну, виглядають отак на свій час. Те, що 40 гривень, на ній є ще маленький скол і затемнення. Це в нас кам'яний брід, старе клеймо. Вони по 20 сантиметрів. Ось така тарілка з аерографією. Баранівка, сучасніше клеймо. Вона 24 см і так трошки з заглибленням. Малюночок не затертий, без подряпин, в гарному стані. Є тут <clears throat> трошки десь якась нерівність є по краю. Ось. Але вона відблискує, то вона під глазур'ю, то заводський недолік. 120 гривень.
Так. Далі у нас тарілочки. Ось такі кобальтові з позолотою. Це коростень, стареньке клеймо, 24 см для перших страв по 80 гривень. Вони ціленькі, ну, подряпані і ось так затерта позолота. 4 штуки. Вазочка на ніжці 200 гривень, на ній є маленький скол, ось над цінником. І так вона дуже гарна. Ось тут дивіться в основанні ніжки, яка зроблена юбочка з лінза. Ніяких подряпин немає. Що це тільки скольчик один. А так дуже гарненька вінтажна річ. Так, покажу салатнички. У цього бірюзовий колір. Він стрийський. Бачите, в новому стані. Є ось такі поодинокі зачіпки, але це, ну, форма для скла в цьому місці стикається. Ось 180 гривень. І два однакових зелененьких. Ось такий колір. Клейма немає. Тут є трохи більші такі нерівності по краю, але невеликі. Великих сколів немає. Ось це, мабуть, самий великий. Гарненький. Упс. Так, далі. Блюдо овальне. Розмір приблизно десь 27 на 40. Ось такий розмір. 150 гривень, деколь, затемнення по фаянсу. Це в нас зік. Зараз перехоплю однією рукою. Це у нас зік після 74-го року. Зі зворотньої сторони є трохи кракелюр. Тут немає. Так, що в нас далі? Далі в нас ось такий набір стаканів з гоночними машинками. І вони в коробці, продавалися в коробці Криворіжсталь в нас, ну, в наш металургійний комбінат Криворізький, Криворіжсталь, там випускали хрусталь. Це просто, ну, від них коробка. Кривий Ріг точно такого не випускав. Це вважається, що це богемське скло називають. Вони тоненькі, такі дзвінки. Продаються поштучно по 100 гривень, бо на двох є сколи. На одному зараз фокусується ось такий побільше, і на одному, ну, зовсім маленький. Тому 4 продаються поштучно по 100 гривень, ну, а ці зі сколами то вже домовимось. Просто що коробка для користування, для зберігання дуже така корисна. Від неї є і кришка. Так, як нам тут все сформувати, щоб ми нічого не побили. Так, є ось така картина. Панно на тканині з соломки. Ось так я вам покажу. Ось парусник, чоловік. Так, тут зберіглася етикетка. Панно декоративне из соломки навстречу ветра. Одесская какая-то фабрика народных художественных промыслов. Вот. 73 рік. Розмір десь 17 ширина і, мабуть, десь 45-50 висота. 120 гривень. Під склом скло ціле. Так, є у мене ось такий кубок. Кришталь з нержавійкою. 600 гривень ціна. Ніяких опізнавальних знаків на ньому немає. Ось така як ваза на ніжці з кришечкою. Не знаю, чи це спортивний кубок зі змагання, чи що це воно таке. Ось ціна 600 гривень. Так, блюдо чи оселедниця, чи щось таке з пташечкою. 100 гривень, ціленьке, об'ємний малюнок з зовнішньої сторони.
Всі ціленькі по кутах. Так. І як мені отих корівок чи бичків вам показати? Ось так, мабуть, покажу. Це такий у нас вінтажний, привінтажний вішак. Зроблений з дерева, основа дерев'яна. Оце натуральні роги. Ой, блін. Ой, блін, зараз щось розіб'ю. Самі ці голови з вухами, вони металеві, як чеканка. І ось це така величезна, величезна конструкція. Тут є таке надійне кріплення для стіни. Зараз переверну. Ось. Ось таке кріплення. Однією рукою мені не дуже зручно це все тримати і вам показувати. То запрошую для перегляду на мій телеграм-канал, де я одразу все це розміщую з додатковими фотографіями, з цінами. Посилання на телеграм-канал буде закріплено в першому коментарю. Тож приєднуйтесь, будь ласка. Там у нас цікаво, дружня атмосфера. Хочу сказати по відправці. Я відправляю будь-яким оператором. Можна накладним, можна на картку оплату, можна через OLX. В общем, все як вам зручно. Я пакую сама в своє, тобто додаткових витрат на пакування для вас не буде. То вже мій клопіт. От, хотіла вам ще трошки показати, як ми пакуємо, як це все в мене зберігається, але то, мабуть, вже наступним разом, бо мій пакувальник сьогодні десь зайнятий у своїх справах. Хотіла зняти, як він у мене пакує. Бо є в мене пакувальник, це не тому, що я такий посудний олігарх <laughs> і можу собі дозволити пакувальника, чи ще якийсь там. Просто мені за станом здоров'я мені важко, особливо великі коробки, пакувати. <clears throat> То є в мене така надійна людина. От. Тож, мабуть, на цьому все я вам показала. Будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, купуйте. Завжди всім рада. Дякую за увагу. До побачення!